Отримувати похвалу за свої досягнення та працю завжди приємно, а вдвічі приємніше бачити справжній матеріальний результат своїх старань. Тому в Кременчуці є стара добра традиція – відбирати кращих із кращих студентів навчальних закладів міста і давати їм стипендії.
Ми зараз говоримо про те, що ми даємо стипендії тим, хто гарно вчиться. Ми ще даємо за громадську активність, за те, що ви змінюєте світ, в якому живете, за те, що ви змінюєте місто, в якому живете, займаєтеся культурним життям університету, вищого навчального закладу, свого училища, коледжу, займаєтеся спортивним життям, приймаєте участь в різних олімпіадах, в різних спортивних змаганнях. І за це, за цю активність також громада підтримує вас.
Цього разу стипендіатами за визначні успіхи у навчанні та науковій роботі стали 13 молодих людей. І ще 13 за активну участь у громадському житті навчального закладу та міста. Із вересня 2024 року по січень 2025 включно вони щомісяця отримуватимуть від міста по 1300 або по 2000 гривень залежно від навчального закладу.
Ми навчаємося в Кременчуцькому військовому ліцеї. Сюди ми прибули, щоб, скажімо так, підкріпити наші старання річні, те, що ми навчалися, ну і відповідно отримати стипендію. Наш військовий ліцей приймав в благодійних акціях, там Святий Миколай дітям і так далі. А що за себе можу сказати, то я приймав участь як у військових організаціях, так і в принципі благодійних від нашого ліцею.
Стипендію отримую за, мабуть, за наукову роботу про тайм-менеджмент, про мотиваційне середовище в ресторанному бізнесі. Проходила там курси по менеджменту закупівель.
За активну діяльність в нашому університеті, за всякі досягнення у науці.
Оскільки під час зустрічі пролунала повітряна тривога, вручення продовжили в укритті міськвиконкому. Там вже після офіційної частини у молоді була можливість поставити запитання міському голові Віталію Малецькому, а також висловити свої пропозиції та побажання щодо життєдіяльності міста. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.